Сьогодні ми, лікарі та діти, звертаємося до вас з закликом. Ми хочемо, щоб нас було почуто. Зруйновано серце нашого українського дитячого центру кардіології і кардіохірургії. Всі три операційні і реанімація зруйновані. Знищено місце, де рятували дітей не тільки з нашої країни. Наш центр постраждав від варварського ракетного нальоту 8 липня. Але нас не зламали. Кожна дитина заслуговує жити у мирі і безпеці. Ми говоримо: терору ні. Зворушить усіх. Нехай кожен куточок нашої країни, всього світу стане голосом проти насильства і жорстокості. Я впевнений, серця наших дітей, що потребують допомоги, зупинять терор.
Дитяче серце проти терору.
Дитяче серце проти терору. Дитяче серце проти терору.